Наше основне завдання – запобігти правопорушенням щодо дітей.
Тепер я. Два, ще два. Я три.
Тримайте, хлопці. Поправляй.
Треба було лишити.
Ну, йдемо на місце, йдемо, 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 йдемо.
Сидіти.
Сьогодні ми завітали в гості до юних пластунів в духовний центр Зарваниця. Важливо пам'ятати дорослим, що національне патріотичне виховання дітей є складовою нашої безпеки. І якраз сьогоднішній захід покликаний наголосити на це, зауважити дорослим про необхідність їх участі у патріотичному вихованні дітей для збереження нашої держави, охорони їх від ворогів. Сьогодні ми говорили про заходи безпеки, які мають вживати батьки і діти в екстремальних ситуаціях, як діти мають поводитися, коли вдома. І в цьому повинна бути підтримка не тільки правоохоронних органів, а батьків і всього суспільства. Така організація, як «Пласт», якраз допомагає нам в цьому, і ми дякуємо за таку підтримку. Заохочуємо наших дітей до участі в таких організаціях, якраз які спрямовані на патріотичне виховання дітей.
Зараз ми перебуваємо в Зарваниці. Тут проходить пластовий новацький табір, який організовує станиця Велика Березовиця спільно із станицею Зарваниця. Ми це зробили для наших дітей віком від 8 до 10 років. Маємо 23 учасника. Вони всі є пластунами такого підготовчого гнізда «Комашиний острів». Тут у нас нараховується три рої, два хлопчачих і один дівчачий. Існує вислів, що повторення – то є матір навчання. Діти особливо потребують постійного повторювання і нагадування. Ми дуже щиро вдячні працівникам поліції, які допомагали нам у вихованні цих дітей, бо заторкували надзвичайно важливі теми як для військового часу, так і для повсякденного життя цих дітей, оскільки вони їм показували, як потрібно берегти особисту безпеку, безпеку вдома, яким чином має проводитись виховання дітей в сім'ї. Також нагадували нам, як потрібно уникати різних негативних впливів підозрілих людей, безпека на воді, також як працює взагалі поліцейська служба, якими засобами вона користується.
Поліцейські приїхали до нас і показували нам песиків, і розказували, як треба правильно поводитись вдома самим і як треба переходити дорогу.
Також поліцейські привезли до нас в табір двох собачок. Одна собачка показувала, як вона знаходить свою ігрушку, а друга показувала, як ловили злочинців.
Коли я виросту, я хочу стати поліцейським і ловити грабіжників.